Євгенія Ісаївна – харків'янка, мешкала разом з родиною в будинку на вулиці Георгія Тарасенка. Батько був військовим, розповідає жінка, тож по світу поїздила, багато міст бачила і з певненістю, каже, може стверджувати, що рідний Харків найгарніший. Говорить, жили та раділи, дітей ростили, але щасливе мирне життя в їх родині зруйнувалося ще у 2014-му.
Родина у мене дуже патріотична. У мене зять воює з 14-го року. А чоловік як сів перед телевізором у 14-му році, так і помер від інфаркту. Син захворів і теж помер. От. І ми з донечкою осталися.
А з 24 лютого 2022-го, каже жінка, і зовсім світ перевернувся.
А с этой России будет она неладна, бессовестні. Хто мог подумати, що по таке от сотворить.
Те, що вони з донькою залишаться в Харкові, твердо вирішили, каже, ще на початку війни.
А куди я поїду? Я тут всю жизнь прожила свою.
Євгенія Ісаївна говорить, сподівається, що найжахливіший день війни вона вже пережила – день, коли ракета влучила в їх будинок.
Нас розбомбило дуже рано, без 15 7. Я ще спала. І мене спасателі витягували в окно, того що надо мною там і погибші були. А я з переляку і кошельок, і пенсіонне посвідчення. Ну, все, знаєте, як коли людина спить, мене врятувало те, що це було 6 октября, і ще не топилося, і було холодно. І я спала в спортивному костюмі і вкрита була там несколько одеял. І оце одеялко, його потім знайшли. Так в ньому вже навіть в стираному було скло. І нас сразу оця адміністрація тут чудова. Вообще, ну, не відказують ні в чому. Сразу нас сюди привели. Вони як змогли, всіх поселили, ну, сім'ями, щоб зручніше було.
Тимчасове помешкання поки що стало для жінки єдиним прихистком, бо йти нікуди. Тож, каже, дякує місту, що є дах над головою. Єдина радість для Євгенії Ісаївні – це її троє котиків. Тож, каже, щастя, що вони поруч із нею.
Оце рижий, що заховався, він взагалі був крошечний, Славік його откопав з кирпичей. У нас отам, де витяжки газові, все обвалилося, повен коридор був кирпичей, його засипало.
Жінка з любов'ю розповідає про своїх чотирилапих улюбленців, про те, як доглядає за ними та як лікує від пережитого стресу.
Вони травку їм носю, і все, і мию, вони горшочок у них всегда чистий, все. А ця сіамочка прийшла через 2 недели, меня не узнавала. Вот такой стресс. Даже кошка получила такой стресс.
Та найбільше тішить жінку, говорить вона, турбота та увага до її проблем адміністрації району та волонтерів, які допомагали з розселенням після прильоту і наразі продовжують підтримувати.
А тут вообще, я же говорю, тут такие условия. Горячая вода, пожалуйста, иди купайся. На девятом этажу стоят импортные машинки стирать. Пожалуйста, стирайся. Получаем, вот получили пайки, вот эти, такие, что стирать там порошок иностранный. Все так, ну все, я ж кажу, а кормлять я вам передати не можу. Дома й то бува, звариш обід, там борщ на 3 дня, а тут кожен божий день все разне, все. І м'ясо натуральне, і куряче м'ясо дають, і котлети дають, які гарніри різні, і каші, і макарони, і вермишельки, і сирок тертий дають до вермишельки. Ну все, все, я ж кажу, ну просто, я навіть не ожидала, що таке буде відношення і так буде добре, дуже добре.
Євгенія Ісаївна говорить, є в неї дві мрії. Одна, щоб скоріше війна закінчилась, друга – повернутися в свою відновлену квартиру. Каже, вірить, що так і буде. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.